А можна спочатку збивати ракети, які летять по нашій енергетиці з території країн НАТО, з території наших сусідів, не перетинаючи в- а, повітряний простір з Україною, якщо ви збиваєте ракети, які б'ють по енергетиці? Можна піднімати свої літаки, а ви і так їх піднімаєте. Ви повинні знати, що країни НАТО і так їх піднімають, бо ракети йдуть в напрямку західних наших партнерів. Наприклад, мережа газова, яка на Західній Україні у нас знаходиться, йдуть ракети в цьому напрямку. Літаки і так підіймаються в прикордонних е, наших сусідах. То у мене питання: а в чому проблема? Чому не можна збивати? Це захист? Так. Це напад на російську? Ні. Ви збиваєте російські літаки і там гинуть р- російські льотчики, російські пілоти? Ні. Так а в чому тут питання щодо втягування країн НАТО в війну? Немає такого питання.